Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Це перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році, і тут я би хотів підвести такий завершальний етап циклу про окупований електротранспорт України. І у цьому відео ми поговоримо про третій регіон, найсхідніший нашої держави – Луганщину. Як і Донеччина, Луганська область також є промисловим регіоном, багатий на агломерації, шахтарські містечка, де і базувався електротранспорт, проте північна її частина більш багата сільськогосподарськими землями. І станом на дві тисячі чотирнадцятий рік електротранспорт працював у таких містах, як Антрацит, Алчевськ, Луганськ, Сорокине, а з моменту повномасштабного вторгнення цей лист додався ще двома містами – це Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Тож поговоримо, що стало з електротранспортом цих міст у цьому регіоні після окупації російськими військами. Мене звуть Макс, ти дивишся канал про урбаністику та громадський транспорт. Ласкаво просимо на мій канал. Тож перше місто – це Алчевськ. Це місто на південному заході Луганщини, яке було засновано як робоче поселення ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І за радянський період значно розширювалося за рахунок того, що тут базувалися важливі підприємства, насамперед Алчевський металокомбінат та коксохімічний завод. Окрім цього, Алчевськ тісно розташований із сусідніми містами, насамперед Перевальськом. Тролейбус міста був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і для того, щоб покращити сполучення між містами агломерації, було створено міжміське сполучення тролейбуса. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році провели лінію до Перевальська. За радянський період тролейбус розвивався досить жваво, і у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Алчевський парк тролейбуса досягав позначки у сто тролейбусів. Також будувалися нові лінії, і навіть у дев'яності та нульові роки Алчевський тролейбус почав себе відносно непогано. Так, були демонтажі заводських напрямків, проте і не було таких катастрофічних новин стосовно багатої ліквідації. У дві тисячі восьмому році, на жаль, міжміський тролейбус припинив свій рух між Перевальськом та Алчевськом, і поступово він почав переходити у кризове становище. Так що у дві тисячі тринадцятому році працівники Алчевського тролейбуса виходили на забастовку, тому що були багатомісячні борги по заробітній платі. Окупація дві тисячі чотирнадцятого року лише посилила проблеми у місті, так як основні прибуткові підприємства, які формували взагалі місто, це металокомбінат, вони були позбавлені контактів з українською економікою. І через що комбінати втратили свої потужності, зв'язки, прибутки, і вони зіштовхнулися із масовим скороченням. Відповідно, і пасажиропотік у Алчевську сильно впав. Так, у грудні дві тисячі чотирнадцятого року було ліквідовано маршрут номер п'ять. Було повністю демонтовано контактну мережу на цій ділянці від вулиці Кірова по вулиці Коцюбинського до Кінцевої, довжина якої становила два з половиною кілометра. Так, за словами директора підприємства на той час Олексія Галстяна, Значна частина опор вже знаходилася в аварійному стані. До того ж, проблему підсилювали і мародери, які різали мережу на металобрухт. Увесь період до дві тисячі двадцять другого року алчевський тролейбус проживав у невизначеному стані. Оновлення не було, проте і ліквідовувати електротранспорт ніхто не збирався. На підтримання існуючого стану виділялися потужності міста. Так, з Пітера у дві тисячі двадцять першому році навіть привезли гуманітарку таку у складі автобусів «Ліаз», декілька штук було привезено, проте їх технічний стан, на жаль, не дозволив випустити їх на маршрути. У дві тисячі двадцять другому році з початку повномасштабного вторгнення за Алчевськ взялася Вологодщина і пообіцяли привезти два тролейбуси з Трансальфа, вірогідно серії «Авангард». Проте критичний удар, який визначив подальшу долю алчевського тролейбуса, припав на шістнадцяте липня двадцять другого року, коли у тролейбусне депо було влучання снарядів. Було пошкоджено будівлю депо, а також будівлю профілакторію, і через це також було майже повністю знищено рухомий склад алчевського тролейбуса. Рух зупинено відповідно електротранспорту, і це стало приводом для подальшої ліквідації електротранспорту у Алчевську. Демонтаж мережі почався із серпня місяця, і замість тролейбусів було закуплено партію автобусів ПАЗ. Відповідно, алчевський тролейбус вважається ліквідованим. Антрацит – це містечко на півдні Луганщини. Своєю назвою воно зобов'язується вугільним родовищем, де ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя розпочали видобуток кам'яного вугілля. Тролейбус Антрацита складається з двох ліній, і він був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Перша лінія вона пролягала від селища Крепінський до Заводського району, а в вересні двотисячного було відкрито другу лінію тролейбуса, по якому запустили маршрут завод А З С Т до четвертого мікрорайону, де розташовувався міський автовокзал. Рухомий склад тролейбусного парку Антрацита він складався спочатку з дев'яти тролейбусів, включно із одним технічним, проте станом на дві тисячі четвертий рік він зменшився через зношення рухомого складу і залишилося лише два тролейбуси пасажирських у поганому технічному стані. За рахунок залучення місцевою владою кредитних ресурсів було придбано три тролейбуси ЛАЗ п'ятсот двадцять п'ять двадцять два. Старі машини при цьому перестали випускати на маршрут і використовувалися у якості донора. Так, два маршрути із трьома тролейбусами працювали включно до дві тисячі чотирнадцятого року в Антрациті. І з початком бойових дій, на жаль, був припинений рух електротранспорту, і тролейбусна мережа перейшла у законсервований стан. Ненадовго відновили рух тролейбуса у дві тисячі сімнадцятому році. Був відновлений маршрут номер два завод А З С Т до четвертого мікрорайону, проте через недофінансування тролейбус Антрацита прожив недовго, його потім остаточно закрили. У дві тисячі вісімнадцятому році рух зупинився через брак рухомого складу та аварійний стан контактної мережі. Станом на дві тисячі двадцять третій рік контактну мережу вже знято повністю, а тролейбуси стоять розбитими у закинутому депо. Антрацитовий тролейбус вважається ліквідованим.
Луганськ – це обласний центр найсхіднішого регіону України, який був заснований козаками ще у тисяча сімсот тридцятих роках. А наприкінці вісімнадцятого сторіччя завдяки виявленим неподалік рудним запасам було засновано перші шахти та промислові містечка. Так, якщо ми будемо говорити про стан дві тисячі чотирнадцятого року, проживало близько чотирьохсот тисяч чоловік, і взагалі у місті було досить багато промисловості. Зокрема, унікальний завод тепловозобудівний, який спеціалізується на випуску магістральних вантажних тепловозів, електропоїздів, дизель-поїздів з локомотивною тягою, які везуть зараз усю Укрзалізницю, до речі. І з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Луганську був запущений трамвай, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році містом почав курсувати і тролейбус. Мережа електротранспорту досить щільно пронизувала правобережну частину міста, де розташовувалася в основному мікрорайонна забудова, де була потреба у магістральному електротранспорті. І також все ж таки були і трамвайні, і тролейбусні лінії на лівобережній частині міста, які були в основному з приватного сектора складалися. У найкращі часи у Луганську працювало дванадцять маршрутів трамвая та сім тролейбусних маршрутів. Так, луганський електротранспорт був у станом на нульові і десяті роки у такому задовільному стані. Звичайно, рухомий склад були і лінії не найкращі. Якщо ми будемо говорити про трамваї, там були модель ка те п'ять, яка була основною, хоча були і партії трамваїв ка один у дві тисячі четвертому році. А ось тролейбус був у куди кращому стані. Насамперед, хоч мережа не була великою, проте її забезпечували доволі такі сучасні тролейбуси Богдан шістсот один одинадцять. І вісімнадцятого вересня дві тисячі десятого року навіть була відкрита нова лінія від кварталу Південний вулицями Перевожною та Другою Червонопрапорною до кварталу Мирний. Продовжено також маршрут номер п'ятдесят два, квартал п'ятдесятиріччя жовтня до кварталу Мирний. Ви вже мене вибачайте за такі комуністичні, соціалістичні, може, назви, але ну такі були реалії у Луганську, і зараз вони досі не перейменовані через те, що місто окуповане. У дві тисячі чотирнадцятому році цей рік змінив життя Луганська, звичайно, місто було окуповане сепаратистами так званої ел ен ер. З приходом русского міра розвиток електротранспорту він увійшов у ступор. Насамперед постало питання життя луганського трамвая. Так, було зупинено у липні дві тисячі чотирнадцятого року електротранспорт, і одразу виникли проблеми у трамвайної системи, тому що місто не мало фінансування та достатньо енергетичної потужності, це стосувалося взагалі усієї області, запустити рух електротранспорту. Тому що основні енергетичні потужності якраз таки знаходилися на звільненій українськими військами території. Так, неподалік знаходиться ТЕЦ, яка знаходиться поблизу міста Станиця Луганська. Взагалі, у червні дві тисячі п'ятнадцятого року було запущено у тестовому режимі трамвайні вагони на п'ятому маршруті. Проте через два дні після запуску все ж таки трамвайний рух було зупинено і, на жаль, вже назавжди. Відсутність фінансування і бажання займатися станом луганського трамвая якраз таки стало основною причиною, чому він вже, так сказати, помер. Так, депо стоїть закинуте, а існуючі трамваї вже не підлягають реставрації і подальшій експлуатації. У жовтні двадцятого року було знято рейки на лівобережній частині міста по вулицям Оборонній та Артема, а у дві тисячі двадцять другому році також було знято усю контактну мережу трамвая. А тролейбус був у дещо кращому стані, насамперед через те, що його відновити було легше, бо просто треба було відновити контактну мережу, а дороги і так були. Ну і відповідно був рухомий склад більш сучасним, що дозволило ще жити луганському тролейбусу. Якщо ми будемо говорити про тролейбус, у дві тисячі п'ятнадцятому році у квітні місяці його було поновлено за маршрутами п'ятдесят один та п'ятдесят два. На лінії щодня випускалося п'ятнадцять-шістнадцять тролейбусів. У дві тисячі шістнадцятому році відбулося руйнування шляхопроводу, який з'єднував дві частини Луганська, правобережну основну і що знаходиться на лівому березі від річки Луганка, західну частину з таким невеликим промисловим сектором. Відповідно, ці два маршрути були у обмеженому курсуванні, вони доїжджали до центральної частини міста, згодом їхали назад по своїм напрямкам. Так, відповідно, було продовжено ремонт цього шляхопроводу, його відновили аж через рік, було відновлено лише одну сторону шляхопроводу, по якій вже пустили двосторонній рух тролейбуса і автівок. Після відкриття нового мосту п'ятдесят перший та п'ятдесят другий маршрут, вони курсували у звичайному режимі, а п'ятдесят перший він був досить таки обмежено, його закрили через брак рухомого складу. п'ятдесят перший маршрут було знову відновлено у дві тисячі сімнадцятому році, у лютому місяці також вийшов новий п'ятдесят восьмий маршрут із випуском один тролейбус. У січні дві тисячі сімнадцятого року тролейбусна система була доведена до кризи через відсутність коштів, і всі тролзи були відсторонені від експлуатації, тому що їх відновлювати було нікому. І було скорочено штат водіїв через обмежене фінансування. Також було закрито маршрут номер п'ятдесят один через брак рухомого складу у дві тисячі вісімнадцятому році. І взагалі, от ми прийшли до такого моменту, як стандартний у окупованих територіях України, тому що в основному рухомий склад складався із українських тролейбусів Богдан шістсот один одинадцять, і через те, що це окупована територія, росіяни не поповнюються ніяким рухомим складом, а запчастини вже брати ніде, тому що тролейбуси-донори закінчуються. Відповідно, доводиться поступово-поступово зменшувати рухомий склад. Що і сталося? Залишився один маршрут тролейбуса номер п'ятдесят два, і у квітні двадцятого року рух тролейбусів було тимчасово припинено через карантин. Проте, заради справедливості можна сказати, що його використали досить таки вдало на відновлення контактної мережі, щоб тролейбуси нормально працювали і не зношувалися ходові частини тролейбуса. Так, станом на вересень двадцять першого року тролейбуси у більшості стали донорами, коштів немає катастрофічно, і курсувало у годину пік від трьох до чотирьох тролейбусів, тобто, знову таки, вже доведений до кризового становища вже луганський тролейбус, а росіяни не поспішають якраз таки його і е, якось допомагати Луганську, на відміну від Донецька. У червні дві тисячі двадцять другого року розпочався демонтаж контактної мережі, було зачинено маршрут номер п'ятдесят два. дев'ятнадцятого липня тролейбусний рух у Луганську було припинено. Контактну мережу вже починали знімати. І вже остаточним ударом, який визначив подальшу долю, стала ліквідація комунального підприємства «Луганськ Електротранс». Його ліквідували, і це стало такою остаточною крапкою у житті електротранспорту Луганська. Луганський трамвай та луганський тролейбус, на жаль, ліквідовано. Сорокине – це місто на південному сході Луганщини, яке розташоване у вугільному регіоні. І тут сформувалося доволі щільне поселення з такою агломерацією, яке складалося з декількох міст – Сорокине, Молодогвардійськ та Суходільськ. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році між двома містами, між Молодогвардійськом та Сорокином, було побудовано міжміську тролейбусну лінію. тридцятого грудня цього року було відкрито рух із випуском у двадцять тролейбусів. Сорокине станом на дві тисячі двадцять третій рік було єдиним містом в Луганській області, в окупованій її частині, яке мало електротранспорт у працюючому стані. І більше того, це єдине місто, яке було окупованим, і з початку антитерористичної операції воно отримало з України, з звільненої частини, подарунок від Метінвесту у кількості двох тролейбусів марки Дніпро Т сто три, які були доволі непогані, освіжили трохи склад сорокинського тролейбуса, проте, звичайно, тролейбус продовжував жити на власних потужностях. Подальша ситуація була складною через, по-перше, проблеми з фінансуванням і проблеми з електроенергією, недостатком запчастин, кадрами тощо. І це призводило до скорочення випуску тролейбуса. Про стан сорокинського тролейбуса ми навіть могли спостерігати у ролику так званого каналу «Юніон», коли спеціалісти із Краснодонського тролейбусного управління, так місто раніше називалося за радянський період, його потім перейменували, коли окупували Луганщину, вони приїжджали до Макіївки і там трохи розказали про ситуацію на Краснодонському тролейбусному управлінні.
А в Макеевке сегодня делегация из Луганской Народной Республики. Управленцы и чиновники из города Краснодон приехали в Д Н Р, чтобы перенять опыт в сфере муниципального общественного транспорта.
У нас рост задолженности по заработной плате наблюдается даже при тарифе с двенадцатого числа десять рублей.
Это при том, что города Краснодон и Молодогвардейск соединены троллейбусным маршрутом. Для местной экономики этот путь буквально жизненно важная артерия. По крайней мере, так говорят делегаты эл эн эр. Решить свою проблему они надеются, изучив опыт компредприятия «МакЭлектроТранс». Тем временем в Краснодоне задолженность перед сотрудниками местного транспортного предприятия перешагнула отметку в пять миллионов рублей. Способы решения этой проблемы луганская делегация и ищет у нас.
У нас отсутствует методика учета пассажиров. У вас она есть, мы ее возьмем, будем стараться дальше при-, применять ее в работе, будем делить, брать ваш опыт и испо-, пытаться использовать в своей работе.
Ну, проте стан тролейбуса, звичайно, не покращився, він продовжував далі тихенько помирати. Згодом стало відомо у двадцять першому році, що тролейбуси згодом замінять автобусами, буде закуплено партію автобусів «Ліаз» і вже передбачено кошти на це, які потім надійдуть за підтримки Російської Федерації. Ну, така досить таки стандартна схема – довести до гроба існуючий електротранспорт і вже потім радісно відзвітовуватися про нові автобусики. І якщо ми будемо казати про сорокинський тролейбус з моменту повномасштабного вторгнення, більш-менш він так нормально курсував з мінімальним випуском один-два тролейбуси на маршрутах. З першого червня двадцять третього року, за інформацією керівництва комунального тролейбусного автотранспортного підприємства, у Сорокиному через відключення електроенергії на підприємстві було припинено рух тролейбуса за маршрутом номер один та чотири, які залишилися. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року було влучання на територію тролейбусного депо, було пошкоджено внаслідок обстрілу рухомий склад, внаслідок пожежі згоріло приміщення депо, пошкоджено чотири тролейбуси, і ця подія, звичайно, поставила крапку у житті електротранспорту Сорокиного. І сорокинський тролейбус наразі вважається ліквідованим. Навіть поки я записую це відео, можливо, ви чуєте сигнали повітряної тривоги. Це дає сигнал те, що війна продовжується, і для того, щоб наблизити нашу перемогу, не забувайте донатити на Збройні Сили України і їх підтримувати новими дронами. Посилання є за ось цим ку ар-кодом. Давайте разом підтримуємо наших військових і наблизимо перемогу у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Усе буде Україна! А ми переходимо до наступного розділу стосовно Сєвєродонецька та Лисичанська. Ці два міста вже були окуповані після повномасштабного російського вторгнення. І я хотів би поговорити про них у одному розділі цього відео, тому що, по-перше, ці міста тісно пов'язані між собою, А по-друге, їх історія електротранспорту також тісно переплітається, і ви згодом розумієте чому. Якщо ми будемо говорити про Сєвєродонецьк та Лисичанськ, це центр хімічної промисловості, я б навіть сказав, України. І так як і Лисичанськ, також був доволі важливим центром промисловим для Донбасу. Сєвєродонецьк та Лисичанськ також переживали окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році, проте, на щастя, ненадовго були потім вони звільнені згодом підрозділами Нацгвардії України і також продовжили ці міста функціонувати, і також рух електротранспорту було поновлено. І якщо ми будемо казати про період до окупації двадцять другого року, то доволі таки був нежвавий розвиток. До дві тисячі вісімнадцятого року майже нічого не відбувалося. Слід відмітити те, що у Лисичанську на дві тисячі п'ятнадцятий рік припала ліквідація тролейбусного маршруту номер три з демонтажом контактної мережі. Цей маршрут був від цегляного заводу до третьої школи, і у Лисичанську залишалась працювати лише одна лінія тролейбуса. А якщо ми будемо казати про рухомий склад, то у Сєвєродонецьку були ЗІУ, Тролзи, Ю М З Т два, Дніпро Е сто вісімдесят сім та Б К М. У Лисичанську працювали тролейбуси ЛАЗ п'ятсот двадцять п'ять двадцять два, які були привезені із ліквідованого раніше тролейбуса Стаханова, а також ЗІУ, які працювали у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Також у вісімнадцятому році, чотирнадцятого листопада, було тимчасово припинено рух тролейбуса через заборгованість перед енергетичними компаніями. Також був трошки енергодефіцит, не було фінансування на закупівлю електроенергії, через що тролейбуси Сєвєродонецька було тимчасово призупинено. Проте згодом питання вирішили, тролейбуси почали курсувати. Також цей рік відзначився тим, що у Сєвєродонецьку запрацювала оплата онлайн через ку ар-коди по Приват двадцять чотири. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після одинадцяти років перерви, було відновлено тролейбусний рух по проспекту Центральному. У дві тисячі восьмому році цю лінію обслуговував маршрут номер чотири. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році було відкрито маршрут номер вісім, який курсував за трасою кінцева станція Депо до зупинки Палац культури хіміків. Для Сєвєродонецька було поставлено два тролейбуси з автономним ходом подовженим Дніпро Т двісті три, і також був третій тролейбус, який був спочатку передбачений для Слов'янська, проте згодом його передали до Сєвєродонецького тролейбусного управління. Варто відмітити досить таки важливий і великий інфраструктурний проєкт, який мав би покращити сполучення трьох міст, які розташовані близько між собою – це Рубіжне, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Між ними планували про перше прокласти тролейбусну лінію, яка б сполучила ці міста, а також сполучити краще міста Сєвєродонецьк та Лисичанськ, які знаходяться по обидві сторони річки Сіверський Донець. Чому? Тому що у Сєвєродонецька немає власного залізничного вокзалу, а у Лисичанську він є. І досить таки жвавий рух між цими двома містами, між пасажирами, які сідають на залізницю, наприклад. І відповідно цю вже проблему вирішили у дві тисячі двадцять першому році. Було активні роботи стосовно запущення тролейбусного руху на У цих тролейбусах Дніпро, які надійшли, було обкатування водіями вже тролейбусами траси через автошлях, який сполучав ці два міста, до залізничного вокзалу. Але, на жаль, цим планам завадила війна. З початку повномасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року, з двадцять восьмого числа вже лютого було припинено рух електротранспорту в обох містах Сєвєродонецьк та Лисичанськ. З моменту початку облоги і подальшої окупації було знищено вісімдесят відсотків контактної мережі і було значно пошкоджено рухомий склад, і інфраструктура взагалі зазнала суттєвих руйнувань. Через що в результаті безперервних обстрілів було виведено з ладу обидві мережі електротранспорту, які відкатили на багато років от якраз таки розвиток міста, зокрема електротранспорту. На жаль, де-факто Сєвєродонецький та Лисичанський тролейбус вважається ліквідованим. Тож, наближаємо перемогу разом, не забувайте донатити на Зе Ес У, це важливо. І дякую, що ви супроводжували мене упродовж цих трьох випусків про окупований транспорт України. Я сподіваюся, це для вас було досить цікаво і цінно послухати, що зараз відбувається на окупованих територіях України, адже це теж наша країна, яку ми повинні пам'ятати, не забувати про те, що відбувається також там, на по той бік фронту. Також не забувайте підписуватися на канал, підставити лайк, вподобання, поширювати це відео у соцмережах для того, щоб поширити транспортний контент на україномовному Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей!